Криворізьке подружжя лікарів, яке ростить маленьку донечку, вирішило поділитися знаннями з іншими батьками. Так народилася ідея курсів для майбутніх і молодих мам. Ініціаторка безкоштовної школи Оксана Пенькач розповідає, у п'ять занять курсу прагнула вмістити найголовнішу інформацію, яка хвилює багатьох батьків.
Коли в нас з чоловіком з'явилася дитина, ми зрозуміли, що знань зараз дуже сильно багато у просторі інформаційному. Перечитали ми всі книжки, самі являємося лікарями, але ми зрозуміли, що навіть ми з усіма нашими знаннями, прагненням до всього сучасного і до перевершити найкраще перевершення, ми розуміємо, що ми не дотягуємося до цих ідеалів. І мені прийшла ідея в голову, що матусям потрібна така підтримка, розповідати про те, що вони можуть зробити ідеально, що можна зробити не настільки ідеально, як це описується в книжках або в інстаграм-форумах і так далі. І з цього приводу ми вирішили збирати наших пацієнток, а також пацієнток інших закладів, тут незалежно від декларації, безкоштовні зробити курси для наших матерів.
Нині на курсах для мам уже третє заняття.
Перше заняття ми провели ознайомче, щоб мами зрозуміли, що тут не лекторій, не зала для виставляння оцінок, хто найкращий, хто найгірший, хто що робить так, хто що робить не так. Тут лише роздають поради, як це можна робити, щоб було зручніше і матері, і щоб було гарно дитині. Друге заняття ми провели, звісно, про таку наболілу тему, як прикорм, тому що обов'язково в три місяці, в два місяці, в місяць потрібно щось дати, тому що вважається чомусь от у нас серед народу, що чим раніше дитина щось куштує, тим, мабуть, вона вже доросліше, розвинутіше і так далі. Хоча насправді це має зовсім-зовсім інші цілі. Тому ми на другому занятті з мамами говорили саме про прикорм, коли його вводити, які зараз є методики.
Сьогодні на курсах емоційно непроста для мам тема, оскільки стосується невідкладної домедичної допомоги.
Уявляти, що щось трапляється з твоєю чи з чужою будь-якою людиною, дитиною, це завжди неприємно, особливо для немедика. Краще, щоб вам ці знання не знадобилися, ми дуже сподіваємося, щоб вам ці заняття не знадобилися, але ми маємо їх отримати для того, щоб не впадати в таку сильну паніку і знати, що робити спершу. Для того, щоб максимально прибрати цей емоційний компонент і одразу перейти до чітких дій, маються проводитися такі заняття, тренінги. Взагалі в ідеалі проходити їх щоквартально, постійно, періодично, щоб ці знання закарбовувались.
Подружжя лікарів уже планує проведення наступного курсу. Записатися на нього можна телефоном.
Зараз ми приймаємо до десяти людей, тому що приміщення так дозволяє, не більше, плюс часи так дозволяють. На наступні також ми будемо запрошувати без проблем, тобто у нас по п'ять занять періодичність, тобто у серпні ми закінчимо цей курс і буде наступний.
Бути щасливою вагітною та стати крутою мамою непросто, але досягає той, хто вчиться. Переконані автори курсу для криворізьких матусь. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.